Росія анонсувала ракетний удар по цивільних мешканцях Харківщини напередодні саміту на Алясці. У Білому домі були проти, але Трамп вирішив прийняти Путіна на військовій базі США, хоче особисто поглянути диктатору в очі. Корчинський заявив, що чекає, коли ТЦК почне відкривати вогонь по цивільним. В українських школах з'явиться новий предмет, та як водії російських фур пішли в запій напередодні важливої спецоперації СБУ «Павутина». Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Президент США Дональд Трамп і правитель Росії Володимир Путін проведуть зустріч на об'єднаній військовій базі Елмендорф-Річардсон в Анкориджі, штат Аляска. Таку інформацію оприлюднив американський телеканал CNN із посиланням на джерела в Білому домі. Сторони дійшли висновку, що єдиним місцем, здатним забезпечити необхідний рівень безпеки для історичної події, саме є військова база США. Хоча Білий дім нібито намагався уникнути сценарію розміщення російської делегації на американській військовій базі. Натомість держсекретар США Марко Рубіо заявив, що запланована зустріч Дональда Трампа із Володимиром Путіним на Алясці не є перемогою для Кремля і не повинна сприйматися як поступка Росії. За його словами, зустріч матиме ознайомчий характер, під час якої Трамп прагне дати власну оцінку ситуації, дивлячись цій людині в очі. Трамп та Венс проведуть віртуальну зустріч із Зеленським вже сьогодні. Про це повідомляють американські ЗМІ. На зустрічі також будуть присутні європейські союзники. Слід відзначити, що розмова керівництва США із президентом України відбудеться перед самітом Трампа та Путіна, що пройде вже в цю п'ятницю. Цілком очевидно, що під час цієї віртуальної зустрічі Вашингтон буде узгоджувати свою позицію на перемовинах на Алясці з Києвом та Європою. У Міноборони РФ звинуватили Україну в нібито підготовці провокації перед переговорами Трампа і Путіна. У заяві йдеться про те, що провокація нібито буде здійснена в місті Чугуїв на Харківщині, начебто СБУ привезла туди іноземних журналістів під легендою підготовки серії репортажів про жителів міста в прифронтовій зоні. Російське відомство заявляє, що перед самітом у п'ятницю сплановано провокаційний удар із застосуванням БПЛА і ракет по одному із густонаселених житлових кварталів або лікарні з великою кількістю постраждалих серед цивільного населення. Його повинні будуть відразу зафіксувати завезені західні журналісти. Словом, країна-терористка, як завжди, анонсує свої майбутні удари, звинувачуючи наперед в цьому Україну. Тим часом радник Кремля Дмитро Суслов озвучив вимоги Путіна для перемир'я. Як пишуть ЗМІ, кремлівський диктатор Путін пропонує Трампу ухвалити двосторонній російсько-американський план із досягнення перемир'я в Україні, виключно між РФ та США, без України та Європи. План може включити виведення українських військ із тих районів Донбасу, де вони ще присутні, і виведення Росії із Сумської, Дніпропетровської та Харківської областей при збереженні лінії фронту в інших зонах. Суслов підкреслив, що відмова від вступу до НАТО – це нібито обов'язкова і неминуча умова. Потім фінальні угоди повинні включати демілітаризацію України і конституційну реформу в бік федералізації.
Другий варіант – це відкидання президентом України Володимиром Зеленським та європейськими партнерами цього рішення, і тоді Трамп повністю припиняє всю військову допомогу Києву і навіть перестає продавати зброю європейцям, щоб вони могли передавати її Україні. Це, за словами радника Кремля, прискорить поразку України. До Білорусі для участі у запланованих військових навчаннях прибули кілька сотень російських військових, разом із ними перекидають і техніку. У Держприкордонслужбі кажуть, що такі дії можуть бути спрямовані на стримування українських сил на північному напрямку. Чи є загрози повторного вторгнення з Білорусі, дізнавались мої колеги.
Кілька сотень російських військових прибули до Білорусі.
Поэтому это опасная вот эта эскалация. Нам надо прекращать.
Але прибули, звісно, не просто так, а за графіком. На вересень заплановані спільні навчання Білорусі та Росії, тому ось вони і мігрують. Про прибуття перших сотень військовослужбовців та кількох десятків одиниць техніки повідомив спікер Державної прикордонної служби Андрій Демченко.
Однак їхня кількість невелика. Це ж і щодо техніки, і щодо особового складу, які зараз вже перекинуті на територію Білорусі. В той же час ми також бачимо, що і Білорусь відправляє на територію Росії певні свої сили, які будуть залучені до цих навчань. Бо навчання, власне, наскільки ми розуміємо, відбуватимуться і на території Білорусі, і на території Росії.
Але цікаво, навіщо ж оцей обмін військовими? Можливо, обмінюються досвідом?
Там есть три вида учений. Я не вспомню, как они называются. Там, по-моему, «Заслон», «Спасение 2025». Но вообще это все называется «Запад 2025». А в середине них три там вида там этих учений. Вполне возможно, что вот эти перемещения связаны с тем, что он там часть происходит на территории Беларуси, часть на территории России, и, в принципе, как-то вот так они выходят.
Це далеко не перші подібні навчання, але як би там не було, ризики для України завжди залишаються.
І в цей час, особливо під час активної фази, яка запланована на вересень, звісно, ризик і загроза для нашої країни, вона зростатиме.
Водночас українська розвідка пильно стежить за пересуванням та діями російських військ у Білорусі. Але чи можна сказати, що це просто чергові навчання?
Если численность вот этих войск, перемещаемых в Беларусь, будет превышать отметку там 5 тысяч, там, ближе к 10 тысячам и больше, это будет означать, что ой, что-то тут намечается, какая-то задумка у Российской Федерации, скорее всего, будет. Опять же, если там 3-4-5 тысяч человек, то ну, это вообще ни о чем. Ну, господи, я спрошу, ну, это мелочь, ни о каком вторжении речь не идет.
Звісно, в самій Москві заявляють, що навчання нібито матимуть виключно оборонний характер і будуть спрямовані на відпрацювання дій у разі можливої агресії проти так званої союзної держави.
Сооружений не останется. Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят и пойдут дальше, отвоюют.
Вернут.
Ну, вернут, <laughs> вернут, да.
Это наш.
<clears throat> Вот.
Але якщо не для України, то для балтійських країн ризик також великий, адже там Російська Федерація вже навіть почала глушити зв'язок.
Эстонцы говорят, появилась еще третья точка, это 20 километров от города Нарва. Нарва – это эстонский город, да, он спорный, но россияне в 20 километрах поставили новую точку, и еще больше масштабности стала работа системы вот этой радиоэлектронной борьбы. Как по мне, это действительно есть угроза. И также россияне хвастались, что мы когда одновременно включим весь РЭБ, задушим связь, никто не сможет выйти на связь из этих республик балтийских, связаться, никто не может передать информацию, а в это время зайдут наши войска и сделают то, что сделали в свое время в Донбассе.
А от головнокомандувач ЗСУ висловив свої підозри. Сирський попередив, що під прикриттям цих навчань може бути створено угрупування наступальних військ.
То есть, если такое количество снарядов будет фиксироваться, что на десятки тысяч или там сотня тысяч, это плохой знак. Если делаются полевые госпитали, большое количество полевых госпиталей, то есть не просто там какой-то солдат случайно себе в ногу там выстрелил и там пришел в медчасть, ему там перевязали, а много госпиталей, там вот эти палатки, тогда это что-то значит. Перехваты какие-то, кто-то неосторожно позвонил по, там, не знаю, рация не работает, он берет, звонит там условно там, своей жене. То есть такие вот разные моменты, они, конечно, могут раскрыть весь задум.
Але що цікаво, раніше Міністерство оборони Республіки Білорусь повідомляло, що вони прийняли рішення про зниження параметрів навчань і перенесення основних маневрів у глиб країни. І все це для того, щоб світ побачив щиру, миролюбну позицію Республіки Білорусь.
С одной стороны, это звучит как окей, неплохо, спасибо. Но если вы откроете карту и померите линейкой Республику Беларусь, как с юга на север, так и с запада на восток, Беларусь, она одинакова. Это приблизительно 500 километров. Представьте себе, что вот это расстояние 250 километров условно. Ну, за сколько можно преодолеть? Ну, это всего ничего, это пару часов езды. Сегодня они находятся в центре Беларуси, например, а завтра, не то что завтра, а к вечеру можно находиться возле границ.
Що б там Росія і Білорусь не планували під виглядом навчань, українська розвідка уважно слідкує за ситуацією. І будь-які переміщення військ біля кордону не залишаться без уваги, а в гіршому випадку і без реакції.
Україна не вийде з Донбасу. На цьому під час спілкування з журналістами наголосив президент України Володимир Зеленський. Відповідаючи на запитання, яку конфігурацію обміну територіями пропонують американці, глава держави підкреслив, що ЗСУ не можуть цього зробити, оскільки наші території незаконно окуповані. Зеленський зауважив, що Донбас для росіян – це плацдарм для майбутнього нового наступу. Саме він може відкрити росіянам шлях на Запорізьку та Дніпропетровську області, а також на Харків. Президент України згадав, що після 2014 року такою територією був Крим, для того, аби зайти на південь держави. Крім того, він додав, що однією із найміцніших частин російських наступальних військ були саме люди, набрані з наших територій, окупованих після 2014 року. Тобто формувався плацдарм для повномасштабного вторгнення. Тому, аби цього уникнути, Україна має отримати адекватні гарантії безпеки. Глава СБУ Василь Малюк у відвертому інтерв'ю розкрив подробиці, як проходила вже легендарна спецоперація «Павутина» із ураження стратегічної авіації РФ. Як повідомив Малюк, Служба безпеки створила підставне логістичне підприємство в російському Челябінську, орендувала офіс і склади біля управління ФСБ і навіть придбала вантажівки із найманими водіями для прикриття.
Дрони, на перший погляд, виглядають як звичайні FPV, але це унікальні дрони. Вони спеціально розроблені для цієї операції. В них є декілька різновидів зв'язку. Кожен з цих будиночків – це повністю автономний так званий мисливський будиночок. І в ньому знаходились і батареї EcoFlow, і сонячні батареї, і інші групи товарів. Це давало можливість безперервно підживлювати дрони, які вже мали знаходитися в своїх бойових порядках. На той випадок, що якщо наша реалізація могла відбутися в прохолодну пору року.
Крім того, глава СБУ додав, що українські агенти вчасно залишили територію РФ перед початком атаки, а водії вантажівок вирушили до аеродромів, де й було уражено 41 російський літак. Підготовка до такої унікальної операції проходила в суворій таємниці, про план знали лише обмежене коло осіб. Цікаво, що павутину довелося перенести на місяць, бо російські водії фур пішли в запій на травневі свята.
Ми планували ще до 9 травня це зробити, але вони на Пасху там зайшли в запій, пробачте, ну так, зловживали сильно спиртним. Потім 1 травня майовка у них, і вони тиждень, ну, лежать, їх немає. Потім 9 травня вони... Тобто у нас реально місяць <laughs> випав, кажу вам відверто, саме по цій першопричині.
Василь Малюк розповів і про постійні спроби замахів на перших осіб держави і те, як українські спецслужби цьому запобігли. Зі слів очільника СБУ, його самого хотіли вбити росіяни двома іскандерами.
Вони намагаються, але не можуть дотягнутися диверсійно. Тому зараз вони ракетно-шахедно планують. Ну, я взагалі від цього не переймаюсь, мене тільки це мотивує. Але ну, якщо говорити конкретику, то пробують вирахувати місця ЗКП в регіонах, куди я виїжджаю періодично для того, щоб ударити там, де ми не прикриті Петріотом, балістикою. Такі випадки були. Два «Іскандера» прилітали конкретно в ЗКП, конкретно на мій проїзд, але точно, ну, я ж перед вами сижу, живий, здоровий, посміхаюся, все нормально. Ми в цьому житті все-на-все за чашечкою кави. Головне, що ти зробив за своє життя для країни, для нації, для суспільства, для миру, для майбутнього.
Каже, що чекає з нетерпінням. Український громадський діяч, письменник і засновник батальйону «Братство» Дмитро Корчинський заявив, що під час нападів на ТЦК військові повинні відкривати вогонь у відповідь. За його словами, бійці його батальйону не бачать великої різниці між нападниками на співробітників військкоматів і окупантами.
І я з нетерпінням очікую, коли ж ТЦК почнуть відкривати вогонь у відповідь. Це мало би хороший педагогічний ефект. Я думаю, вони бояться це робити, тому що візьми пристрель нападника і потім тебе просто знищать. Знищить начальство, знищить громадськість, знищить політичне керівництво, яке весь час має запобігати перед пришелепкуватими виборцями. Тих, хто нападають на ТЦК, цих людей майже не арештовують. Рідкісні випадки, то всіх випускають, і я щось не чув, щоб кого-небудь довели до суду. Дуже хочеться створити ланку братства в ТЦК для того, щоб якось підтягувати загальний рівень.
Вже понад 2 місяці у державі-агресорки триває істерія з готівкою. Так, у найбільших банках Росії почався масштабний відтік вкладів. Після зниження відсоткових ставок і на тлі чуток про можливе заморожування заощаджень, росіяни почали виводити гроші з рахунків. А фінансова система країни-окупанта отримує дедалі більше тривожних сигналів.
Росіяни починають масово виводити з банків свої заощадження. Тільки за 2 місяці, червень та липень, відтік готівки становив по 200 мільярдів рублів на місяць. Це офіційні дані Центробанку. І в регуляторі навіть визнають, що причина виведення грошей – відключення інтернету.
Цей попит трохи вищий від значень минулих років. Відхилення може бути пов'язане у тому числі із прагненням населення та бізнесу сформувати запас готівки для розрахунків на тлі новин про нововведення у законодавстві щодо моніторингу платежів, а також про тимчасове відключення інтернету в окремих регіонах.
Ось тільки про тимчасове відключення в Центробанку злукавили. Шатдауни в РФ вже стали масовими та тривалими. З травня інтернет відключали щонайменше 2830 разів, із них понад 2000 у липні.
Очень многие бизнесы работают благодаря тому, что у людей есть интернет.
Это и не только финансовые услуги, это, возможно, в первую очередь, но это также и, допустим, вот возьмем хотя бы сервис такси. Такси работает, потому что есть интернет, потому что люди могут через интернет-звонки устанавливать адрес, куда надо приехать, куда поехать, и заказывается, собственно, вся эта служба. То есть служба такси, она работает на интернет-услугах. Естественно, финансовые услуги тоже, что очень много денежных переводов делается благодаря наличию интернета.
Як наслідок, росіяни не хочуть залишатися без грошей на тлі відключення інтернету. Кошти з банків почали виводитись, але заради справедливості 400 мільярдів рублів за 2 місяці – це не величезні втрати для банків.
Тут же была важна тенденция, то есть если это сиюминутное явление, то это, скажем так, ни о чем. А если это тенденция, которая будет нарастать, если это будет 400, потом это может составить до 4 триллионов и прочее, или 5 триллионов, это уже будет как минимум 10% ситуации, то это будет, скажем так, крайне неприятная история.
І, схоже, тенденція все ж таки наростатиме. Від відключення мобільного інтернету у Росії відмовлятися не планують. Більше того, його посилюють. Якщо раніше йшлося про шатдаун на кілька годин або навіть на кілька днів, то тепер йдеться про тижні без інтернету, а в одному з регіонів і взагалі про місяці. Мова про Нижньогородську область. У деяких районах цього регіону мобільного інтернету немає вже понад 2 місяці. Проблема також із зв'язком.
Найвражаюче відключення стільникового зв'язку торкнулося жителів Дзержинська та сусідніх населених пунктів. Співрозмовниця «Медузи» Світлана розповідає, що наприкінці червня та на початку липня, коли мобільні шатдауни тільки почалися, стільникові телефони в її мікрорайоні теж перестали працювати. Люди не могли викликати швидку, не могли зателефонувати до комунальних служб. У моєї сусідки прорвало трубу, протекло на кілька поверхів, а вона не могла викликати аварійку.
Місцева влада спочатку мовчала про шатдаун, а після місяця ізоляції у деяких містах констатувала факт. Так, це непросто і сильно ускладнює роботу. Так написав місцевий губернатор Гліб Нікітін. Мобільний інтернет так і не з'явився. Погіршує ситуацію і те, що у багатьох росіян просто не виявилося вдома дротового інтернету. Поки був мобільний, він не був потрібний, а зараз провайдери просто не встигають цим займатися.
Моєму знайомому сказали, швидкого підключення не чекайте, якось обходьтесь поки самі.
Каже мешканка Виксі Ганна. Як з'ясувала «Медуза», провайдери домашнього інтернету у Виксі, посилаючись на нестачу співробітників, пропонують залишити заявку на підключення та чекати на дзвінок не раніше, ніж наприкінці вересня.
Ситуацію в Нижньогородській області вже називають таким собі експериментом і закликають прислухатись до того, як живуть місцеві, адже багатьом знадобиться їхній досвід. Та й з огляду на останню статистику шатдаунів, інтернет починають відключати все частіше і довше. А отже, росіянам справді варто готуватися до того, що пацієнт інтернет буде швидше мертвий, ніж живий.
Оце так новації. В українських школах вже цього року введуть новий предмет. Йдеться про вивчення енергоефективності. Так учні 4-11 класів вивчатимуть, як раціонально користуватися ресурсами та бути більш енергоощадними в повсякденному житті. Про це повідомив міністр освіти та науки Оксен Лісовий. Він пояснив, що для того, аби інтеграція теми мала ефективність, було підготовлено посібники, які допоможуть учителям зробити уроки цікавішими та змістовнішими. Матеріали містять рекомендації щодо практичних занять, позаурочних активностей. Їх було схвалено Українським інститутом розвитку освіти. Як вам така ініціатива і чи дійсно такий предмет потрібний школярам? Напишіть свої думки в коментарях під цим випуском. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашими відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».